Всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Octavia A сім два нуль T D I з Кривого Рогу на чистку всієї системи екології без демонтажу. Таким апаратом буде чиститись. Ще раз нагадаю, це не воднева очистка, це мій індивідуальний винахід, де я виконую чистку всієї системи екології, щоб автомобіль по-новому задихав і працював зовсім по-інакшому. Тому що коли дизель дихає, тому він і буде працювати краще. Це не бензинова машина, де як таково там нема що чистити, окрім камери згорання, коксуються кільця, а дизель має властивість забруднюватись сажомасляними відкладеннями і зола в сажевому фільтрі. Перейдемо зразу до комп'ютерних показників. Так, двісті двадцять п'ять пробігу. Прогріта, автомобіль після траси, комп'ютерна, не комп'ютерна, трошки більша. шістдесят шість кілометрів від послідньої регенерації, п'ятдесят чотири золи, тиск шість. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів. Непогано сорок гектопаскалів. Маса сажі змірена не росте швидко, але по чуть-чуть. Тому що автомобіль тридцять тисяч по Україні наїздив, а все інше життя їздив по трасі в Європі. Так, апарат підключено до автомобіля. І буду робити, напевно, завжди першу стадію. Це скільки виходить золи. Але зола не вся, це просто тест. Декілька разів роблю пуск, щоб побачити основну частину золи, скільки буде виходити. Знизу фільтр заглушений, тобто і сітка буде фільтрувати, і ще ганчірка під сіткою. Так, роблю ці два пуски і дивимося, скільки золи. Так, зняв кришку. Ось бачимо, скільки золи, але в рідкому стані. Весь цей колір – це зола. Трохи сажомасляних відкладень за собою потягнуло, але це не повна чистка. Ще повна чистка впереді. Це просто тестовий варіант.
Бачили, як чистяться сажові фільтра з демонтажем. Це все коричневе вилітає з сажового фільтра. Але в моєму примірі це ось воно. Розчинена зола. Зараз вода втане і подивимося, скільки там того піску, золи і все інше. Так, вода втаяла і ось ця зола, яка ще розчинна. Сітка теж фільтрує, але більше всього сфільтрувала ганчірка. Ось ще ця зола. Вона густа. Так, зараз промию тут все і буду чистити далі. Так, а тепер крупна зола. Підсушив її, щоб менше пінки були, було, тому що зараз чищу без цього фільтра. А ось і крупна зола. Небагато, тому що пробіг невеликий, і майже до двохсот тисяч автомобіль використовувався по трасі. І, звісно, її буде менше. В міському циклі її може бути в п'ять разів більше цієї крупної золи. Підсушив, щоб вона збігалась в одну кучу. І ось така крупна зола. Зараз домиваю автомобіль, просушую і все. І так, висновок по даному автомобілю. Вся система екології працює. Регенерацію буде автомобіль виконувати згідно свого технічного стану, а також впливати може і сам водій, тому що автомобіль не новий і невідомо, як він до цього їздив, обслуговувався, в яких режимах їздив. І, звісно, це все в майбутньому впливає на технічні характеристики автомобіля. Зараз все почищено, відновлено і залишається тільки відслідковувати, як автомобіль їде. Відео інформативне, дуже коротке буде, тому що дана послуга, чим я займаюсь, чисткою системи екології, Не завжди можу знімати детально, з доказами, що там все чисто, все блистить, тому що це займає час, робочий час. І відео тільки інформативне, не більше. Якщо цікавить, можете зайти на канал, подивитись інші відео і зрозуміти саму технологію, що чиститься, там з демонтажем, з ендоскопом, без. Вся інформація не в усіх відео присутня. Всі автомобілі стандартно чистяться, нема не краще, не гірше, тому що технологія одна. Поки не буде чистий фільтр від самого гіршого, це зола, чистка не буде припинятися. Автомобіль стандартно почистився, свічки накалювання змащені керамічною пастою. В даному автомобілі залита нова олива, тому що автомобіль вже під вісім тисяч проїхав. І власник авто вирішив замінити оливу, користуючись нагодою. Якщо термін дві, три, п'ять тисяч, то не потрібно замінювати оливу. Масляну систему я не трогаю. Тільки там, де ходить повітря і вихлопні гази. Так, <clears throat> і подивимося, вже покажу. Фільтр чистий, вже навіть пінки немає, тому що поки просушив автомобіль, зібрав, все воно там висохло. Отож, контактні дані мої в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення.